Сзади он смотрит.
Пойдемте, пойдемте, пойдемте.
Он задние сумки.
Сейчас мы с ним переговорим.
Мы прикинем в интернете, прикинем, как лучше, может.
Так, Тарасенко. И Горняк, да? И Горняк. Три человека, тогда приготовьте паспорта.
Нефтебаза, которая есть, вот в Северодонецке. Северодонецк. Туда мы довезем, а кто там переселится, хорошо? Как село называется? Довезем.
Страшно, дітка. Там такі порозбивані всі хати, оце скільки хто їде, ніде жити зовсім. І криші позносило, і у нас у сусідів так півстіни вивалилось взагалі з хати. А у нас вікна всі повилітали, там якось позабивали, а вони опять повилітали. Ми тут вже 3 неділі тут у цьому краю живемо, а там оттуда ми уїхали, так і людей, і є і убиті, тут два хлопця вбито недавно ось, на той неділі.
Так а звідки ви?
Кримської, Кримської.
Так ви кажете, що тут недавно, вже тут.
Ми в центрі там живемо, а це тут Руський край називається, так ми отут. Тут не так стріляють, але все одно стріляють і бахкають, як і то спати ніяк боїмося. А там взагалі порозбивало все. От.
І давно це так?
Давно вже, ага. Давно. Та це вже, ну, місяця два це так сильно б'ють. І тоді стріляли, ну якось ще терпимо було, а тепер уже невозможно. Це люди вже такі їдуть, що вже й не думали їхати нікуди. Ну, хати порозбивало, ніяк же ніде жити. І хто куди роз'їжджається.
А чого ж ви так довго там сиділи? Чого раніше не їхали?
Та думала, що якось вже обійдеться, а воно треба їхати.
А до кого їдете?
Та у мене там брат живе і племінниця.
А ви самі, мабуть, з Новопскова родом чи?
Да, отож за Новопсковом, там Ганусівка називається село.
Да? З Ганусівки? То, знаєте, там.
Ага, ну це за Новопсковом сюди.
Я дивлюсь, що землячка, думаю, мабуть, так як ми.
Ага.
Сегодня эвакуировали 18 человек с села Крымское, которое практически полностью разрушено. 18 человек, из них двое детей. Все люди распределены по дальнейшему пребыванию их. Закупленные билеты будут отправлены по месту назначения, у кого где родственники есть. Одну женщину больную, которая получила ожоги во время бомбежки, направили в больницу. Уже в больнице она получает медицинскую помощь. Сейчас покормим, люди немножко отдохнут и будут дальше разъезжаться по местам дальнейшего пребывания. 6 человек остаются переночевать до завтрашнего дня, билеты взяты. Будут ночевать здесь, прямо у нас, под наше подразделение. Есть кровати, есть помещение специально выделено. Будет организован обед, ужин, все будет организовано. Тоже там уже с той стороны, если будет заявка.
Спасибо вам большое.
Вот это с клавиатуры в первом домике, второй домик. Это телевизор не могу.